Підозрюють безпліддя. Я почала думати, те, що зі мною щось не так, все. Я більше не буду вагітна. Можливо, то був дійсно не час. Якщо ти вже цього не очікуєш, чомусь так, то в тебе це з'являється. Я вас вітаю! Ви вагітна! Он живой. Він показав мені екранчик і такий, і на кого ж схоже? Плідним яйцем з'явилась кіста. Можливо, завтра мене вже немає. Пам'ятаю, на якому тижні лягала в лікарню. Це загроза переривання вагітності. Я в моменті хотіла плакати, і мене в той же день кладуть в лікарню. Що в мене почав дуже сильно боліти живіт. Я не розуміла, що зі мною, що взагалі коїться. Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на цьому каналі. І сьогодні, як ви вже здогадались, ми будемо говорити про вагітність. Я вам розкажу, як ми взагалі до цього дійшли, як взагалі готувались, як пройшов мій перший триместр та як проходить зараз мій другий триместр. Тому поїхали. Також запрошую вас на свій телеграм-канал. Там ви багато знайдете чого цікавого та будете дізнаватись всі свіжі новини. Також не забуваємо про Instagram і TikTok. Тепер точно поїхали. Я чомусь завжди думала, те, що вісімнадцять років в мене вже буде чоловік та дитина, тому що моя мати вийшла вісімнадцять років, тому я вважала і вважаю це нормою, і чомусь я думала те, що в мене буде те ж саме. Але чоловік з'явився в мене в дев'ятнадцять, а дитинка по факту з'явиться в двадцять один. В мене з самого початку так закладено те, що моя ціль – це щаслива родина. Ні кар'єра, ні друзі, а саме родина. Так як я вийшла заміж в дев'ятнадцять років, звісно ж, мені хотілося здійснити повністю свою мрію і вже мати повноцінну сім'ю. Я, чоловік, дитинка. Довгий певний час мій чоловік, він хотів дитину, але думав те, що поки що зарано. З одного боку, я розумію те, що, можливо, це якось егоїстично по відношенню до дитини, тому що я буду народжувати в важкий час, в період війни, але з іншої сторони розумію, а коли, як не зараз. Можливо, завтра мене вже немає. І я є сьогодні, тут і зараз. Спочатку ми як домовились? Я скидаю десять кілограм, або ми купляємо машину. На той час купити машину для нас було трішечки затратно і складнувато. Тому що те, що те було далеке від нас. І як ви вже зрозуміли, <laughs> я не скинула десять кілограм, ми купили машину, і я кажу чоловіку: давай, Давай, у нас є машина, давай. Плюс до всього я розумію те, що якщо б зрівнювати вісімнадцять років і зараз, то я не готова була б до материнства. Якщо б була б в мене дитина, я не готова. Навіть не те, що як мама не готова, я не готова як людина, яка повинна дати щось своїй дитині. В той час я не могла цього зробити, тому що мені виповнилось вісімнадцять, двадцять другий рік, початок війни. Ми переїхали до Києва, з роботою було дуже-дуже погано, в мене була заробітна плата чотири тисячі на місяць, і то плюс-мінус. І дуже було складно. І в чоловіка не була робота, він навчався. Більше став пріоритет навчання, потім він пішов на роботу, але та робота не приносила стільки, скільки хотілося б. От зараз я розумію, що цей час і цей момент прямо зараз. І тут в один момент чоловік каже: давай, давай. Я, я просто чекала цього моменту, правда. Я, я вже чекала. Просто в мене проблема з щитовидною залозою. І я не знаю, як мій організм буде себе вести через декілька років. Я вважаю, те, що краще бути молодою мамою, народити дитинку і спокійно собі виховувати. Я ніколи нікого не засуджую, які народжують в сорок, в п'ятдесят, навіть є такі випадки, років. Це їх життя, це мене не стосується. Але я для себе знаю те, що я хочу зараз. Боже, я дуже-дуже вдячна Богу, те, що в мене, в нас все вийшло. І те, що ми чекаємо нашого малючка. Тому він бажаний, він очікуваний. Зараз одразу відповідаю на це питання. Чи бажаний, чи очікуваний? Так, однозначно так. Я не могла повірити в те, що мій чоловік в моменті, на моїх очах виріс. Те, що взагалі він на це пішов. З розумінням того, те, що дитині треба дати все, щоб наше маля ні в чому собі не відмовляло. І зараз переходимо до другої теми. Як ми готувались? Ніяк. <laughs> Ніяк ми не готувались. Скажу так, нас вийшло не з першого разу, але з першого разу в іншому плані. Коли це все сталося, я роблю триста п'ятдесят тисяч тестів, вони отрицательні, як, як на українському. Я тільки, тільки знаю, як позитивний на українській, все.
І я почала думати те, що зі мною щось не так. Хоча з того моменту пройшов місяць. Я пішла до гінеколога, кажу, я не знаю, вагітна я чи ні, можете мене подивитись. Тому що до гінекологів я не ходила років триста, мабуть. Мабуть, ще з восьмого класу. Це піпець скільки років, я навіть зараз не порахую. Мені кажуть, ні, ви не вагітна. Починаю питати, що мені робити, чи це є нормою, і мені лікар сказав те, що якщо до року у вас не виходить, то тільки тоді підозрюють безпліддя. І ми пішли далі. Головне те, що вона сказала, якщо ви хочете дитинку, то просто розслабтесь, просто не думайте ні за що, не робіть це ціленаправленно, просто насолоджуйтесь, так сказати, моментиком. Коли період овуляції, то не біжати до чоловіка за день до цього і не казати те, що от, в мене завтра овуляція, давай. Тому що якось так чоловічий організм закладений тим, що в нього в моменті може щось перестроїтись. Спочатку, як ми почали, пройшло місяці два, два з половиною. До цього моменту я дуже багато тестів робила, дуже-дуже багато всього. У мене навіть е, був реагентний. Реагентний – це коли показує другу полоску. Із-за того, що він лежав більше десяти хвилин, тому тест так почав показувати. Він показав реагентний, я думала, те, що позитивний. Кажу чоловіку, давай, завтра я зроблю ще раз тест, і ми подивимось. Що ж ви думаєте? На наступний день в мене пішли місячні. Я дуже після цього засмутилась і вирішила те, що я відпускаю думки, якщо не зараз, то, можливо, потім. Можливо, зараз не час. Я з подружкою поїхала в Карпати, в Закарпаття. Ми були в прекрасному лагері. Правда, були свої моментики, можливо, колись розповім. Тобто я вже все відпустила. Повертаючись додому, десь через декілька днів, з того ні з сього в мене лежав, мабуть, один або два, один, мабуть, закритий тест. І я така думаю, а не сделать ли мне-ка его? Це був ранок. Я вирішила його зробити. В моменті можете в Instagram побачити взагалі, як я дізналась, як я відреагувала. Це дуже цікаво, але якщо коротко, я взагалі не повірила своїм очам.
Я в моменті почала думати те, що це реагентний тест. Що саме цікаве, це було до десяти хвилин. І я не була впевнена, чи це взагалі, чи це правда було до десяти хвилин, чи я все ж таки трішечки перетримала. Чоловіка не було вдома, але він скоро мав бути. І я йому просто пишу: купи хороший тест, ну не саме дорогий, але купи хороший і саме-саме звичайний. Він купляє, приїжджає додому, я йду, роблю цей тест, і там через п'ять хвилин, може навіть раніше, я вже точно не пам'ятаю, з'являється друга ледь помітна полоска. Я була в шоці, Максим був в шоці, але ми не до кінця вірили, і, знаєте, в мене сидить такий страх, те, що якщо я зараз зрадію, а по факту потім виявиться, що то був реагентний, біохімічний. Взагалі було дуже-дуже багато думок взагалі. Тому ні я, ні чоловік не повірили в цьому. І, звісно, ми, мабуть, на наступний день записались до гінеколога, ну, щоб зрозуміти, що там. Це був десь приблизно другий тиждень вагітності. Розумієте, другий тиждень там ще нічого немає. З четвертого-п'ятого тижня можна побачити плідне яйце. Я приходжу, лягаю, і мені кажуть, ознака вагітності є, але ще плідного яйця не видно. Тому мені сказали приходити через десять-чотирнадцять днів. Я прийшла через десять-чотирнадцять днів, звісно, з чоловіком. Він завжди ходить на УЗІ разом зі мною. Навіть був момент, коли він міг працювати, і в мене стояло У З Д. Я кажу, давай я сама сходжу. А він каже, ні, це наша дитина, ми будемо ходити разом. Поки він сидів в коридорі, мене оглядали, мені швидко кажуть, я вас вітаю, ви вагітна! І просто щастя не було меж. Якщо казати про людей, які вважають те, що зараз ще рано, в двадцять один, коли можна погуляти, то я і розумію цих людей, і нічого за них не кажу, тому що, звісно, в них своє життя, свій світогляд, і тому в кожного з нас є вибір та власна думка з приводу цього. Тут ми дізнались про вагітність, і що саме цікаве, за день до цього, за день до У З Д, Я кажу чоловіку: давай твоїй мамі закажемо торт. Але в нас був ризик те, що якщо там нічого не буде, то ми просто з'їмо цей торт. Тут ми дізнаємось, що вагітна, йдемо швиденько забирати торт, та в цей же ж день ми розповіли мамі. І якраз ми в цей же ж тиждень мали їхати до батьків. В нас було небагато часу, щоб замовити подарунковий бокс, квест, бокс-квест. Звісно, були всі раді. Якраз в цей день, коли ми були в моїх батьках, в мене почався шостий тиждень вагітності. В мене був токсикоз до шістнадцятого тижня. Слава Богу, що я вже в той момент не працювала, тому що я розумію, те, що я б не змогла. Я б не потягнула в це все, особливо зі своїм станом. Я ж сама звільнилась, але все одно в цей період я шукала роботу. Те, що, ну блін, ну я сиджу вдома, чоловік працює, ну знаєте, вже совість починає гризть, надо заробляти гроші. Хожу по співбесідам. Коли чули те, що я вагітна, казали: пока, девочка, нам не надо. Був такий момент, те, що я пішла в один заклад, розказала про вагітність, те, що я вагітна. Мені сказали: да-да, ми з, там, з кадрами поговоримо, ну там, можливо, будеш неофіційно працювати, але можеш виходити завтра, там то-то, то-то, бери з собою. Я така: о, клас, в мене буде робота. Тут йду з чоловіком, тому що чоловік був разом зі мною. Він вже розповів, я вже розповіла близьким знайомим, батькам про те, що я знайшла роботу, те, що я буду працювати. І тут мені дзвонить через дві години ця людина, з якою я розмовляла на співбесіді, і мені кажуть: у нас, короче, полный штат сотрудников, поэтому ты идешь нафиг. Все. Я дуже засмутилась, але, знаєте, знову ж таки, я відпустила ту думку, те, що мені треба робота. Я така думаю, ну ладно, буду я сидіти вдома. І тут, на п'ятому місяці вагітності, я так трішечки перескакую, в мене з'явилась робота, і я зараз працюю. Клас! Якщо ти вже цього не очікуєш, чомусь так, то в тебе це з'являється. Але, знаєте, я можу так перефразувати, можливо, то був дійсно не час. Тому що мені було погано, я по півдня лежала, і як взагалі я могла працювати. Тому все складається так, як треба складатись. В принципі, весь мій перший триместр пройшов ось так. Закінчувався він на першому скринінгу, коли ми побачили наше маля. Я дуже тривожна, взагалі дуже тривожна. Я не можу просто без цього, особливо коли в інтернеті просто все. І просто всі кажуть про якісь життєві обставини, які в них склались. І кожного разу я це переношу на себе. А що в мене? А що зі мною? Я дуже хвилювалася, що там з малям, тому що ніяк він себе не проявляв. І я, окрім У З Д, не знала, що з ним. І тут мені треба було протриматись від останнього У З Д до першого скринінгу чотири тижні. Для мене це був якийсь капець. Я ж тривожник капець. А тут мені чотири тижні чекати, це теж капець. Приходжу на перший скринінг, зі мною чоловік, бачу це прекрасне маля. Єдине питання, яке приходить мені в голову, спитати в лікаря, а он живой? Для мене було це саме найголовніше, щоб він був живий. Навіть сказав приблизну стать дитинки. Він сказав почекати в коридорі декілька хвилин. Я чекаю, а в мене отак от все, тому що я дуже-дуже сильно хвилювалась, і тут він мені дає цей листочок. Ми просто відходимо, починаємо дивитись, а там все норма, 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 норма. І як зараз. Блін, я зараз плакати буду. Починаю плакати від щастя те, що <laughs> бля, з моєю дитинкою все добре. Стоїть біля мене мій чоловік, і він каже: не плач, будь ласка, тому що я зараз теж плакати буду. І просто це такий момент. Піпець. А тепер переходимо до другого триместру вагітності. Звісно, він починається після дванадцятого тижня. На дев'ятнадцятому тижні в мене вже був другий скринінг, і нам сказали стать. Взагалі, з самого початку я хотіла гендерпаті у вигляді фотосесії. Там, де ми з чоловіком, з закритими очима, в білих футболках, нам дають фарбу, і ми з закритими очами один одного обнімаємо. Відкриваємо очі і бачимо, хто в нас. Але ми дуже нетерплячі, і я з чоловіком в моменті проговорила те, що а давай вже там узнаємо. Але, звісно, хотілося б для кращих спогадів це чик-чик зняти. І перше, що в нас е, лікар запитав, ви хочете одразу дізнатись стать дитини, чи вам написати на листочку? І ми просто офігели. Тому що я дуже-дуже багато історій читала. По-перше, те, що не можна знімати взагалі під час скринінгу. По-друге, те, що вони просто кажуть стать і все. І їм взагалі все одно. І тому я була дуже здивована і дуже рада. Але нам це потрібно не було. Я кажу, давайте одразу. Він показав мені екранчик і такий, і на кого ж схоже? Я вам прикріплю тут фото, зупиніть це відео, напишіть, як ви вважаєте, Яка стать. І в нас буде хлопчик! Мені взагалі було неважливо. Але з самого початку ми думали те, що, можливо, це дівчинка. Тобто, з самого початку я думала те, що хлопчик, але в мене всі почали казати те, що в тебе буде дівчинка. Ну, звісно, я почала думати те, що в мене, може, дійсно буде дівчинка. І знаєте, в моменті ти трішечки розстраюєшся, тому що ну, ти вже був налаштований на дівчинку. А з іншого боку, ну в смислі, у нас буде хлопчик, у нас дитинка, у нас здорова дитинка, з нею все добре. Так як я зараз знаходжусь на шостому місяці вагітності, це кінець другого триместра. З лютого місяця в мене починається третій триместр. В мене з'явився такий прикол, те що в мене болить спина. Я коли лежу на спині, в мене таке відчуття, ніби я не можу дихати. Єдине те, що я забула сказати, що зі мною було в першому триместрі, з плідним яйцем з'явилась кіста, яка зі мною позараз, тобто на двадцять третьому тижні. І я дуже сподіваюся, те, що до кінця всієї вагітності її вже не буде. І все буде добре. Тобто, якщо зараз дивитись по У З Д, то ти його вже так не побачиш. Щоб мені подивитись кісту, мені потрібен зараз інший спосіб. Я з вагітністю почала пити багато таблеток. Мало того, що я пила для щитовидної залози, так ще й багато зараз п'ю для дитинки. А так, в принципі, не дивлячись на всі ці моменти в другому триместрі, те, що зі мною з першого триместру, то в цілому моя вагітність проходить трішечки легше. Також я не пам'ятаю, на якому тижні лягала в лікарню, тому що в мене почався тонус матки, мабуть, навіть гіпертонус. В день, коли мені дивилися мою кісту, в мене був просто кам'яний живіт. І єдине те, що мені лікар сказала, все, це капець, це загроза переривання вагітності. І чоловік, який поруч зі мною стоїть, в якого очі ось такі, я в моменті хотіла плакати, але зупинилась швидко. Тому що, окрім лікаря, ще було два лікаря-чоловіка, одна жінка вона і мій чоловік. І мене в той же день кладуть в лікарню. Я там пролежала два-три дні. Мене хотіли ще потримати два дні, але е, так як це припадало на вихідний день, я просто лежала. І окрім капельниці, в мене нічого не було. Тобто я просто лежала. Чому я буду взагалі тут лежати, якщо, в принципі, вже плюс-мінус нормально? Да, тонус був, але він не був часто. І що саме цікаве при гіпертонусі, це те, що в тебе починає тягнути низ живота. Це самий великий дзвіночок до того, щоб якось перестрахуватись. Тому мене відпускають під свою відповідальність додому. Це був такий момент, в який я вже думала, що все, я більше не буду вагітна. Виходить так, те, що перший день плюс-мінус нормально було, коли мене забрали. На другий день я лежала і якось не так повернулось те, що в мене почав дуже сильно боліти живіт. І я не розуміла, що це. Я попросила чоловіка принести тепленької води, тому що гарячої не можна. Та і взагалі я, чесно кажучи, не знаю, чи можна теплу воду. Але він мені приніс. Я довго пролежала скручена. Мені взагалі майже нічого не допомагало. Ну це я просто не знаю, як описати ці болі. Ну, це було реально нереально боляче. Я не розуміла, що зі мною, що взагалі коїться. Я нікому нічого не дзвонила, ніде не писала, тому що я думала, зараз подивлюсь один день, як взагалі буде поводитись мій організм. Якщо так станеться, то я вже піду розповім лікарю про це. А я якраз на той же ж день мала піти, щоб забрати свою виписку. І тут в моменті я якось сідаю, щоб ви зрозуміли, ось так. Ноги підвернула і отак, отак ось е, сиділа на ліжку. Я так довго просиділа, і мені стало легше, мене відпустило. Боже, я така була рада. Якщо щось буде, то все скажу. І тут наступає ніч, у мене ці дивні відчуття. Я знову не знаю, що мені робити. То ходжу в туалет, то знову сіла в такому ж положенні. Мені знову стає легше. З цього моменту в мене такого більше не було. Я пішла до лікаря, щоб забрати виписку, і сказала, те, що в мене була така ситуація. Вона каже, можливо, це із-за кісти. Після цього я сказала своєму організму все. Ми відпускаємо всю цю напругу, ми відпускаємо всі переживання, все добре, все буде добре. Правда, іноді в мене все одно тонус, гіпертонус, але він вже не такий, як був. Будемо дивитися, що буде зі мною далі. Я думаю, що на цьому все. Якщо у вас є якісь запитання, то можете писати в коментарях. І якщо їх буде багато, то я зроблю окреме відео. Тому я дуже рада вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Нас всього лиш до ста людей, залишилось двадцять підписників. Тому я вас дуже прошу, підписуйтесь. А з вами була я, Ніка, і всім па-па!